Не ми вибираємо Бога, а Він нас вибирає. Я можу запевнити кожного з вас, що ви не гадали навіть собі, що прийде день, коли ви станете чадом Божим. Я повинен йти за Ним, щоб не заблукати. А для цього мені потрібно ще мати певний момент з Ним в стосунках, увійти з Ним в заповітні відносини. Заповітні відносини – це не просто якийсь договір, знаєте, який можна перервати за будь-якої хвилини і сказати, мені він не потрібен. Насправді заповіт – це партнерські стосунки, це партнерська договореність, це як між чоловіком і дружиною. Заповіт буде звертатись до тебе і говорити, ти обіцяв. Він буде керувати твоїм життям. Він буде нагадувати твої, тобі твої о, особисті обіцянки. Люди інколи користуються заповітом з Богом тільки для своєї користі. Але ж Бог розраховує на нашу вірність. Бог розраховує на нашу стабільність, сталість. Бог розраховує на наш послух. В Домі Божому класно бути рабом. Повне забезпечення навіки, повний захист, повне здоров'я, повне, все повне. Тому що у Христі ми маємо всю повноту благословення. Всю повноту. Алілуя! І знаєте, коли люди сьогодні страждають, як християни, і вони десь дорікають Богу і говорять, Господи, чому так в моєму житті? Так, можливо, ти десь пішов з цієї угоди з Богом. Бог живий, і Він має канали стосунків з своїм народом. Якщо ми не хочемо ці канали розширювати і пізнавати, а лише отримувати від Бога те, то, то, того, що ми очікуємо, чи ми потребуємо, чи ми вимагаємо від Нього, то я вам скажу, у нас буде наполовину щасливе життя в Бозі. Тому що насправді повнота приходить від повного порозуміння. Бог дав угоду, і Він каже, земля буде твоєю. Потім, коли Авраам проливає свою кров, він говорить, всі племена землі будуть благословенними. Збоку Авраама було тільки одне – прийняти все це. Зробити те, що Бог говорить, і він вступає в заповітні стосунки з Богом. Повнота благословень настільки велика, що просто бути, не треба бути безглуздим, щоб не захотіти цього. У Христі ми були поховані і воскресли з Ним. Але що сталося з Ісусом, коли Він воскрес? Його навіть не впізнавали.
У нього залишилось там стигмати, все, щоб учень там один просто, ви знаєте його ім'я, просто зрозумів, що він живий, що Ісус воскрес насправді. Але для нас, що для нас це означає? Ми мертві для гріху і оживаємо для Бога. Ми вступаємо в завітні, в ці заповітні стосунки з Богом під час водного хрещення. Коли твоє серце не в хрещенні, коли твоє серце не з Богом, не в цих заповітних стосунках, то Він теж це бачить. Тому коли ми виконуємо саме свою частину, послухайте, от такусіньку частину, от такусіньку, від нас багато не вимагається, але просто бути людиною, яка цінує стосункам з Богом, яка виконує те, що Бог очікує, і Він тоді говорить, все тобі належить, все моє твоє, і все, що, що ти бажаєш мати в цьому житті, ти вже маєш у Христі. Коли ти знаходишся в Ісусі, ти маєш всі благословення неба і землі. Амінь.